Благословенного усім ранку п'ятниці, 4 липня 2025 року. Дорогі брати і сестри, сьогодні в православних храмах на літургії читається послання святого апостола Павла до римлян, глава 11, вірші з 25 по 36. Не бо хощу вас не ведети тайны сея, да не будете о себе мудри, яко ослепление отчасти Израилеви бысть, дондеже исполнение языков внидет. И тако весь Израиль спасется, якоже есть писано: «Приидет от Сиона избавляяй и отвратит нечестие от Иакова». И сей им от Мене завет, егда отыму грехи их. По благовествованию убо врази вас ради, по избранию же возлюблени Отец ради. Нераскаянна бо дарования и звание Божие. Якоже бо и вы иногда противитеся Богови, ныне же помиловани бысте сих противлением. Такожде и сии ныне противишася вашей милости, да и тии помиловани будут. Затвори бо Бог всех в противление, да всех помилует. О глубина богатства и премудрости и разума Божия, яко неиспытани судове Его, и неисследовани путие Его. Кто бо разуме ум Господень, или кто советник Ему бысть, или кто прежде даде Ему, и воздастся Ему, яко из Того и тем и в Нем всяческая, Тому слава во веки. Амінь. Бо не хочу я, браття, щоб ви не знали цієї таємниці, щоб не були ви високої думки про себе, що жорстокість сталась Ізраїлеві почасти, аж поки не ввійде повне число поган. І так увесь Ізраїль спасеться, як написано: «Прийде з Сіону Спаситель і відверне безбожність від Якова. І це заповіт їм від Мене, коли відійму гріхи їхні». Тож вони за Євангелією вороги ради вас, а за вибором улюблені ради отців.
Бо дари й покликання Божі невідмінні. Бо як і ви були колись неслухняні Богові, а тепер помилувані через їхній непослух, так і вони тепер спротивились для помилування вас, щоб і самі були помилувані. Бо замкнув Бог усіх у непослух, щоб помилувати всіх. О глибино багатства і премудрості, і знання Божого, які недовідомі присуди Його, і недосліджені дороги Його! Бо хто розум Господній пізнав, або хто був дорадник Йому, або хто давніш Йому дав, і Йому буде віддано? Бо все з Нього, через Нього і для Нього. Йому слава навіки. Амінь. Євангеліє від Матвія, глава 12, вірші з 1 по 8. В то время иде Иисус в субботы сквозе сеяния. Ученицы же Его взалкаша и начаша востерзати класы и ясти. Фарисеи же, видевше, реша Ему: «Се ученицы Твои творят, егоже не достоит творити в субботу». Он же рече им: «Несте ли чли, что сотвори Давид, егда взалка сам и сущии с ним, како вниде в храм Божий и хлебы предложения снеде, ихже недостойно бе ему ясти, ни сущим с ним, токмо иереем единым? Или несте чли в законе, яко в субботы священницы в церкви субботы сквернят и не повинни суть? Глаголю же вам, яко церкве боле есть зде. Аще ли бысте ведали, что есть: милости хощу, а не жертвы, николиже убо бысте осуждали неповинных. Господь бо есть и субботы Сын Человеческий». Того часу Ісус проходив ланами в суботу. Учні ж Його, зголоднілі, заходилися рвати колосся і їсти. Побачили це фарисеї і кажуть до Нього: «Он Твої учні роблять те, чого не можна робити в суботу». Він відповів їм: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів був він і ті, що були з ним? Як ото він увійшов у дім Божий і спожив хліби покладання, яких за винятком самих священиків не можна було їсти ні йому, ні тим, що з ним були.
Або хіба ви не читали в законі, як священики в суботу порушують у храмі суботу і провини не мають? Я ж кажу вам, що тут більше, ніж храм. Якби ви зрозуміли, що значить «Я милосердя хочу, а не жертви», ви б безвинних не осудили. Бо Син чоловічий – Господь і суботи. Усім тихого, спокійного літнього дня, Божої милості і ласки вам та вашим рідним.